Доброго здоров'я усім, хто завітав. Сьогоднішнє відео буде про два сюжети. Я обрала для себе два сюжети, які хочу точно повишивати у третій декаді грудня до кінця цього 2022 року. І це в мене будуть два сюжети, обидва від Luca-s, обидва з Gold Collection. <laughs> Перший це Gold Creek, золотий струмок, а другий Шале. Gold Creek на 18 аїді вишивається, а Шале я вишиваю в техніці гобелен. Тож, бажаю приємного перегляду і переходимо до сюжетів. Так ось, першим я буду вишивати золотий струмок Gold Creek від Luca-s. Як я вже казала і підозрювала, що цей сюжет максимально відтягне на себе <laughs> увесь мій вільний час, увесь час, який у мене є на вишивку. Так, в принципі, це і виходить, тому що хочу його вишивати максимально і гарно просунути, і вже мені прямо фініш хочеться, тому що краса це така красивуща, що не передати просто, як це вживу виглядає. Розкішний, дуже затишний сюжет, і хочеться його, ну, не хочеться його просто з рук випускати. Ну, звісно, буду вишивати його першим, починаю сьогодні з ним працювати. Сьогодні у мене 19 грудня. Буду я його вишивати чи 3, чи 4 дні підряд, поки що не вирішила. Я покажу вам, що у мене відшилося через 2 дні, щоб не частити з включеннями і результати були більш помітними, їх було цікавіше розглядати, то буду робити раз на 2 дні огляд того, що навишивалося. Так, ще хочу вам сказати, на перший погляд непомітно, але я вже двічі помилилася з кольором ниток. Такого зі мною ще не було. Вишила я, зараз покажу, ось оцю частиночку, буквально тут щось мені вдалося перешити, я трошечки розпорола і вишила коричневими нитками більш з такого світлого тону, тому що, ну, не знаю, це був перший колір, який я взяла, чому я зразу промахнулася, я не можу це пояснити, ну, менше з тим, перешивати точно не буду. Що змогла, перешила, інше хай так і залишається.
І другий колір отут на оцих деревах, такі руді були відтінки, також поміняла місцями. Небагато, тільки на деревах вони використовуються, причому десь отут, ось так він по колу вишивається тут і тут цей колір, і теж трошечки я наплутала. Ну, таке, ну, начебто непомітно, гармонійно виглядає. Принаймні не вишила там, де мав бути блакитний, якийсь червоний. І, в принципі, не буду нічого робити, нічого змінювати, так, значить, воно має бути. Все, йду вишивати і скоро поділюся з вами результатами. Повишивала, <laughs> ділюся з вами результатами. А вишивала я 2 дні набігами і вишилося у мене 1800 хрестиків. На зараз відсоток готовності цієї роботи рівно 10%. Добралася я вже до палатки, ось почала її тут вишивати. Бежевим кольором не дуже помітно, але зараз ще додадуться ось сюди такі темно-коричневі і кріселко, і буде ось оце кріселко, столик з ліхтариком, і буде вже добре видно цю палатку. І потім буду її вишивати або вправо, або піду зашивати всі оці пропуски, оцю частину, тут каміння, там далі починається струмок. Коротше, ще не знаю, але максимально хочу оцей квадратик зашити, а не бігати в якусь іншу, бігти в якусь іншу частинку вишивати. От такий результат, така краса красивуща, хожу по хаті, милуюся, любуюся, <laughs> до стінки прикладаю, бо дуже-дуже дуже чудовий сюжет, дуже гарно він виходить. Вишивається легко. Вже повишивала блендом, вже знаю, де є бленд. Розібралася, <laughs> як його скласти, з урахуванням того, що немає номерів ниток, просто вказані в ключі символ плюс символ. То, в принципі, я розібралася, і бленд складається ось із оцих символів. Цей значок пік і оця буквочка L. Оце є бленд. І він вишивається тут на палатці. Він такий дає, наче рожевий відтінок. Ну, дуже гарно, такий перелив виходить, наче такий перелив. Краса. Так, піду його ще повишиваю, день чи два ще не знаю. І незабаром повернуся і покажу, що ж у мене ще додатково навишивалося.
Повертаюся з прогресом по сюжету від Luca-s Gold Creek. Набігами я його також вишивала майже 2,5 дні. Ну, закінчення року воно таке, особливо закінчення робочого року. <laughs> Тому виходило потрошку набігами, але менше з тим навишивалося у мене 1532 хрестики. І на зараз робота готова на 11,8. Так, крім палатки, цієї частинки, тут я вишивала багато, а тут майже все зашилося. Вишила я оцей цікавий стільчик. Чим він цікавий? Настільки гарно пророблена схема, що, по-перше, ну, такі деталі вражаючі, типу от підголів'я, тобто такі переходи кольорів і начебто тінь там падає, ну, здається так і здалеку, і зблизька, що то таке підголів'я такого походного туристичного стільчика. Ну, дуже гарно, захотілося там посидіти і на всю цю, біля вогнища, і на всю цю красу подивитися. Прекрасний, чудовий пейзаж. Дуже він мені затишний, з такого мирного життя, безтурботного. І такий він милий-милий серцю, просто цей сюжет. Відкладаю і переходжу до наступного. Хочеться мені ще в цій третій декаді грудня повишивати перед Новим роком своє прекрасне шале. Тож переходимо до нього і зараз побачимо, як він там виглядає до того, як він почне змінюватися та вишиватися. А я хочу ще з вами поділитися двома своїми покупочками. Наборчики отримала на днях і не могла з вами не поділитися. Це поповнення в мою колекцію від Luca-s. Обидва сюжети в гобелені, обидва сюжети не є новинками. Їм вже, напевно, рочків 5, якщо не більше. Я за ними давно спостерігаю. Вони у мене в моїх хочушках є обидва. І якщо вони мені не розподобалися за 5 років, з огляду на те, що все більше виходить новинок і все більше сюжетів знімають з виробництва, і ці сюжети мені, до речі, стали рідше попадати на сайтах, потрапляти на очі, я вирішила все ж таки їх купити, поки вони ще доступні.
Моя тема – пейзажі, гори, річки, озера, багато зелені. Коротше, все моє, все, як я люблю. Тому я, в принципі, вирішила, треба брати, поки є. Так ось, перший сюжет називається «Гірська річка». Він, як я вже сказала, в техніці гобелен, ця гірська річка. Розмір готової роботи 24 буде на 33,5 см. Невеликий сюжет, кольорів всього 36. Так, я вже відкрила набори, щоб не шарудіти в кадрі. В принципі, схеми входять стандартні, крупно друковані, читабельні, всі знають схеми Luca-s, тому не буду на них там додатково зупинятися. Хочу вам показати оці соковиті ниточки, які будуть брати участь у відшиві. Всього тут 3 палеточки, бо 36 кольорів, і до набору також вкладена гобеленова сітка і голочка. Так, це перший набір, і другий набір аналогічно, але тут він уже достатньо великий. Я на нього, коли дивилась, щось не думала, не дивилася на розміри, не думала, що він такий, в принципі, чималенький. 43 на 25 він буде, причому це на гобелені. Такий сюжет. Гарненький такий сюжет. По розмірам я маю на увазі, так? Тут використовується 41 колір, муліне анкор також. Ось нитки перед вами. Бежеві, зелені всіх відтінків. Ну і тут на човнику є і жовті кольори, в принципі, гори, небо, такі і сіруваті відтінки, і є відтінки синіх, голубих, коротше, і тут також такі болотяні кольори, тому що оця частинка пейзажу відображається у воді, то ось така краса має вийти. Ось, поділилася з вами своїми покупками. Хочу почати, напевно, вже у січні з оцього сюжету «Гірське озеро». Але, звичайно, хочеться не тільки починати, хочеться і фінішувати вже з якоюсь роботою, тому що все-таки більше приємності отримуєш і радощів, коли ти фінішуєш з якоюсь роботою, отримуєш гарний результат і можеш ним насолоджуватися, коли він в тебе вже в обрамленні та на стінці в оселі, радує своїх господарів. Так що не тільки, як то кажуть, одними стартами, а й фінішами. В принципі, собі цього й бажаю в наступному році. Ось такі покупки в мене, ось такі чудові гобеленчики, такі прекрасні, соковиті літні сюжети. Ну, а ми переходимо до другої роботи, яку я буду вишивати в цій третій декаді грудня. Це шале від Luca-s, тож переходимо до неї. Так, другим сюжетом я буду вишивати своє шале від Luca-s. Вишиваю в гобелені. На зараз у мене готова робота на <clears throat> майже 14% і вишито загалом 15 200 півхрестиків. З цією роботою я беру участь у СП, тільки ми шале там вишиваємо. СП проходить в інстаграмі у Юлі. Звітуємо раз на місяць, і цікаво спостерігати за роботами, за процесами, бо у кожного різні техніки, хтось гобелен вишиває, хтось на 18-й, здається, 18 чи 16, 18 аїда. І з різних почали областей вишивку, то цікаво загалом, як та чи інша частинка виглядає на момент звіту. Ну, я піду зараз вишивати цей процес, також буду вишивати 2 дні, покажу через 2 дні перший звіт, а далі ще один або 2 дні, точно ще не знаю, як буде в мене з часом складуватися, з наявністю світла і так далі. Коротше, пішла, повишиваю. Привіт знову! Я з результатами по шале до вас. Вишивала я його десь сукупно 1,5 дні, і нашилося у мене 2000, стається 2100, якщо округлити, гобеленових стібків. І у відсотках це плюс 2%, на зараз робота готова майже на 16, а четвертинка буде вже вона вимальовується, вона вже на горизонті, мої перші 25% на цій роботі. Ось сюди вниз ще 2 квадратики і по периметру, і ось оця частинка, це вже серединка з цього боку. Тобто зовсім небагато. Вишиваю зараз небо і гори.
Сірі кольори, їх там, здається, три. Чергуються вони з бежевими і такі дають відтінки цікаві, ось ці переливи, просто таких ниток немає. Ну, наприклад, такі трошечки, наче з фіолетовий відтінок. От немає такої нитки, це все сірі відтінки, але вони чередуються і якось складаються в дуже таку цікаву кольорову гаму. Коротше, дуже гарно пророблена схема. Мені особливо подобається, як зроблені гори, ну, просто вони як справжні. І гобелен це ще більше підкреслює, тому що ці мікростібочки, вони всі, ну, зашиваються просто, ну, ковром, можна так сказати. Тобто повністю немає ніяких ні пробілів, нічого, і воно виглядає як, не знаю, як намальована картина. Ну, шикарно, просто шикарно, розкішно, фантастично. Суперська робота, суперський пейзаж. Я його ще, напевно, день буду вишивати, бо з часом не так, як хотілося б, вільним я маю на увазі, тому ще побачу, що в мене за день відшиється. Коротше, пішла його далі вишивати. Буду продовжувати гори, ось оцю частинку зашию, тут ще є кілька пропусків, і буду вниз сюди спускатися, поки не хочу переходити до цієї сосни, хочеться мені все-таки це небо більше, ну, максимально зашити пропуски і просунутися вниз. Там, до речі, вже з'явиться перший жовтий колір. Це цікаво, хочу туди добратися і ще сюди якихось додати інших фарб. Так що побігла, повишиваю.
А перед вами знову шале від Luca-s. Вишивався він у мене кілька днів. Загалом підріс на 1532,5 хрестики або трошки більше 3000 гобеленових стібків. І на зараз відсоток готовності 18,76. Рухаюся впевнено до першої четверті, до перших 25%. Як і планувала, добралася я до жовтих дерев, до жовтої крони, ось сюди, почала цей вершечок вишивати. Максимально зашила пропуски ось тут на горах, з цієї частинки. Коротше, побігала трошечки по канві, де були які пропуски, а все, в принципі, максимально позашивала. Ну і рухаюся далі вниз.
Уже центр роботи ось тут проходить, і я буду продовжувати вниз, щоб поки що не переставляти снапи. Ну, а потім, як дійду, напевно, до оцього квадрату, до низу, до оцього квадратику, то почну вишивати уліво. Так, ну ось таку красу я маю. Зараз трошечки ближче вам її ще покажу. Цей прекрасний, чудовий, шикарний шале. І в цьому вишивальному році, в цьому році це крайній сюжет, який я вишила. У мене сьогодні вже 31 грудня, і з нового року, з січня, ще не думала, що я буду вишивати, але явно це буде якась моя любимка, одна із тих, що в мене вже в роботі. Ну і в наступному відео, яке вийде, напевно, я так думаю, на початку січня, я підведу підсумки 2022 вишивального року. Тож, незабаром знову з вами почуємось і побачимось.
Щиро вдячна вам за перегляди, за ваші вподобайки. Хочу поздоровити з прийдешніми святами. Хай до кожного, до кожного в гості завітає Новий рік, принесе багато здоров'я, удачі, віри в дива. А нашій країні хай принесе таку жадану, таку довгоочікувану, одну на всіх перемогу нашої неньки України. Міцного здоров'я всім в новому році, багато щасливих днів, спокійних днів та ночей, без тривог, без прильотів, щоб всі були живі, здорові. Залишайтеся у безпеці. Усіх з Новим роком! Найщиріші побажання та вітання. Будьте здорові! Скоро знову почуємось!